Sweet street to.
Що? Да він мене... Куди він? О! <laughs> Ха-ха, нормально! З'їв мене. Диви!
By Hunter.
Так, ну що, нам треба зараз знайти грапак, так що поїхали. О.
I'll get things cooking.
Хорошо, так, ну-ка, що у нас, куди, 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 куди? О, сюди. Ні, капець, це полезна штука, кстати, я замітив. Тут нічого нема. Ще раз направо. Господи, тихо, тихо, не надо. Мені зараз не подобалась реакція цього. Зірочки цієї не подобалась. Недовольна різко стала. Ну, якщо що, в мене є ліхтарик. Тихо, що це? Воу, тут відкрито, але це просто безглуздий кабінет. Стоп, а сюди можна? Опа. Так, стоп, це сервера? Чи що? <laughs> Я краще втечу звідси. А, це той самий кабінет. Ну ніфіга собі брон. Можна на твій хвостик забратися? <laughs> Я боюся підходить. Щас як скрімане нафіг. А, нічого не буде? Ну, ти хоч. Так, стоп. А якимсь чудом. А, я поняв. Мені щас треба отуди отак от піти, да? Да. Всьо! Знайти вихід. Опять. Треба його якось, може, підвинути. Да. А що, поміняти руки я не можу. Клас. Стоп, в мене є ідея. Давай. Що не то? Так. Тут починаються перші важкості. А, ні, закрито. Може треба, типу, з різних сторін його надо, ні? А, не хватає грапака. А, не вистачає цієї довжини. Треба так перетягувати, да? Да. Все, є. Опа! Еле-еле. Щось є, да? О, вверх. Ладно. Опа. 75%, 10% зустрічей, 5 бізнеса. А. Ну, здорово. 0859. Я заморачувався. 0859. О, кстати, интересно. А, я, мабуть, знаю, де її треба засовувати. Секундочку. Да. Все, хватить, хватить, хватить. О, опа, давай. Ну, кстати, прикольно. Да, у нас є червона і рука з тиском. Прикольно, прикольно. Давай. О, збереження. А що треба зробити? О. А, так тьху ти. Не туди вообще заліз. О, то тут всяких таких штучок, щоб перепригувати. Це воно впало, да, оце? І що? А, клас. О, все. Ні, не туди. Я чуть-чуть запутався. Ми піднімаємося отак от. Далі. Ідемо наверх отак от.
5 minutes later.
А, О, в чому дело. Я тут думаю. Да, стоп, це треба отак от. Подожди, може там можна щось взяти? О! Все, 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 я побачив. Давай! Є! Все, наконец-то. О, капець, як це гарно. О, завантаження. Ой, як мені не нравиться така темінь, просто ніц не видно. Мені зірочка підказувала, що... Я все вгадав? <laughs> Я не думав, що це сработає. Знову буде таке, да? Я вас поняв, знову будемо мені голову ламати, да? Оп-оп-оп-оп, давай! Ой, зараза. Секундочку. Не можна так, ні? О! Тут будемо як робити? Опа. Аж туди наверх, то тут прикол. Теж закрито. Ух ти! Опа! Давай. Опа! Все, вибрались нарешті, боже. Ну, такий шанс був. А, тут теж під тиском. А я ж тут думаю. Ще щось не то роблю. Може кілька разів опустити, ні? Да, декілька разів. Фу, ти хто такий? Так, ти закрутишся? Все, хорошо. Ну, тут нічого нема. Зря сюди пішов, вау. Нічого тут не видно вообще. Так само нічого. А, стоп, треба освободити від цих штук, да? Шукаємо далі. О. А що відкрилось? А, ці забираються. Десь може ще. Там же ж не всі, я знаю. Стоп, може зможемо і так відкрити? Ні, ладно. А, я ще ж тут не забрав, господи. Ще одну залишилось. Ну, і де ти є? О! Господи. О, опять дезінфекція. Що з ліхтариком стало, що він такий тусклий? Що це грюкало? Це закрито? Так. Що туди? А, мається на увазі наверх. Пішли. Опа. Ще нам другу зостається знайти. Опа. Що батарейку? А, ще ці штуки надо, да? І треба з цієї сторони. О, господи. Все, є. О, загорілось, не надо нам горіть. Це що за тип?
Hey, that grabber looks good on you. This is Chum Chompkins, my guy on the inside.
Чам Чамкінс.
We, sort of look out for each other. Chum, this is who everyone's been talking about. Poppy's Angel. <laughs> The Playtime Butcher. <laughs> Come on, I was just filling in Chum on our plan.
Та ну, що ти кажеш? Господи, який ти противний. Щоб ти знав.
It's here.
Угу.
Come on! How many years we've been talking about taking this guy out?
Ти що? У тебе електронна рука чи що?
This is our chance.
Знайти інформацію прототипа? Зустріти Чана. Ну, а нафіг? І що? Куда? Опа. А. Ну, це понятно. А, ці штуки нема. А, стоп! Я понял. Ого. І що це таке? Ё-моё. Ви сейчас на приколі, да?
2,000 years later.
Далі отак. Далі опа! Отак. Паркурист. Давай. О. З горем напополам ми це зробили. Господи. І для чого потрібно було? А, стоп! <laughs> Ні, не працює. Ні, це издевательство, я кажу. О, все.
Should be a way to get that door open.
Що?
Hey, chum. Any idea what to do?
А, до тебе треба. Енергію треба провести, я понял. Ну ну-ка. А я що?
Oh boy.
Що? Секундочку. А тепер треба друге. А, так ти диви.
Maybe unplug it and plug it back in again.
А, це треба. Все, в мене є ідейка.
Oh boy.
Ну що, о бой, я що, думаєш, понімаю, як його робить? Щось я не дуже понімаю, для чого це. А, о! А тепер то що робить?
Are you... I mean, did you hit your head or something?
Ну ти, може, обидно чуть-чуть, ні? Я тут питаюся хоча б щось зробити. О, подожди! О! Я тільки замітив, що воно переміщається. А, воно по чуть-чуть. Все, дошло, дошло, дошло.
This some sort of prank, Butcher?
Ну ти токсик тип. Все, хватить.
Oh, I know. Have you tried calling the...
Все, да?
Yeah, right there.
Я знаю, я знаю.
Just hit the scanner.
Який сканер? А, от сюда прям надо? Ну ви що? А, сканер, господи, не побачив його. Давай. Ще раз дезінфекція. Ну тут я вже чувствую, що треба. І куди. Дуже почувствував. Тихо! Опа. Опа. Нет! Ну все, я запоров. О, ні, не запоров. Це код знову якийсь. Опа, все, ну йдемо сюди. Побистріш можна. Тепер треба от тебе оттолкнуть, а ти йдеш з нами. Давай, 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 давай. В смысле, хочеш сказати? Да, там текстури. Вау.
От сюди. Ти диви, Мона. Я тебе сюди ніяк не переманю, ти як хочеш. Я таке не зможу зробити, ну давай попробуємо. Ну, по-перше, забираю слова назад. Я не знаю, що я зараз зашуримурив. О! Ну-ка. Що це, що це, що це? 60. Опа, батареєчку нам треба. Ну, конечно. А, це документи. О, 60. 60, да, значить 4, 3, 2. А тобі що можна зробити? На що я можу ці 4, 3, 2 зробити? Я весь цей час ходив і тільки щас це побачив. Да, ключик. Це вже буде цікавенько. Але хоча, стоп, в мене є ідейка, що це ж? Да, да, поехали. Ух ти, поперло як. Да, нарешті. Ух ти! Так, ну знову у нас. <gasps> Прототип, тих, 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 тих. І де ти ходиш? Господи, прости. Мені не нравиться реакція зірочки. Як тут все розгромлено. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Ні. Пробіжайся, пробіжайся, ти диви. Так, знову. А, подожди. А, ще ж тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Неправильно? Неправильно, шикарно. Так, подожди, ще раз. А. Ладно, шукаємо так, шестикутник, круг і ромб. Хто так дихає неприємно? А, подожди, треба подвинути. Секундочку. Давай. А тут, а? Що, ні, а як? А, так, подожди. Спочатку один, до половини, потім другий. Подожди. Я поняв логіку. Секундочку. Нет. Ну ти. Тихо, тихо, тихо. О, тут, тут. Що, куда? О! Так, ну значить що? Значить що? Що? А, стоп, я понял. Давай, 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 тяни, тяни. Давай. Все, одна є, хорошо. Тут, по идее, так само, да? А тут стоп. А тут у нас. А, воно зверху? Да. Все, да, хватило. Ну, ми по-любому кудись піднімаємося. У мене рука ж пульсирує. Ой, ой, прогружає. Ой, як я люблю. О, все, прогрузило.
Опа! Давай все зразу. Господи! О, сюда. О! Не сюда, наверное, не. Сюда. Да, сюди. Шо? А то хто ходить?
You get lost?
О, здорово.
You found something.
Да-да-да.
This is it! This is...
Да.
Chum, what is this? Negation formula. Sounds spicy. And looks like the prototype doesn't want anyone to find it.
Ну, вообще да.
They got it stored on a backup in IT. We can get there from the tram in reanimation. You can get us in there, right? No. What are you talking about, no? This is our chance! Well, we gotta try! Or are you just happy of being the prototype's errand boy now?
Шо? Люблю всі штуки ламати.
Look, I'm sorry. You help us out and
Шо?
we're even. I mean it. Huh.
Як він його вообще розуміє, щось до мене не доходить?
Can't let the mess right now. Could go up from the pit, but let's see.
Як ти дивишся? Це глазки прикольні. <laughs> Прикольно. Що одне, що друге.
Maybe we could risk Sweet Street to...
Прикольно. Що? Да він мене... Куди він? О! <laughs> Ха-ха, нормально! З'їв мене. Диви!
I find you
<laughs>
by hunters.
Shall pursue.
1170. But you! I need you to repair the security system.
Make sure there are.
Eyes everywhere.
Then.
Ти диви!
Find me before
<laughs>
He does something.
she'll regret. Nothing is more important to you.
Than this.
And you know the price for failure.
Фу. Та нічого, головне, що ти спаслась. Не стісняйся. Що ти мене по голові стукаєш? Ну, блін, ти такий милий. Пока. <laughs> Блін, тебе аж шкода стало, чесно скажу. Знайти шлях до реанімації. Тут відкрито. Пішли. Опа, давай. І куди я забрів? А, о, господи, так маскируються ці двері.
Ото лабіринти. А, подожди. О, оце просто чучело. Що це таке? Просто щось зарослі якісь. Оце кріпота реально. <laughs> Ну що, як тобі? Пиши свої враження в коментарі. Особисто я думав, що ми так рано не зіткнемося з прототипом. Але слава Богу, що Чамп нас врятував. І якщо тобі сподобалось це відео, то підписуйся, став вподобайку та пиши коментар, який точно потрапить в наступне відео. Ну а на цьому все. Тож побачимось в наступному відео.